Орієнтовно о десятій ранку в Глухові пролунали потужні вибухи. За даними оперативного командування «Північ», росіяни скинули на місто три керовані авіаційні бомби. Одна з них розірвалася в приватному секторі неподалік будинку Сергія Солощенка. Він каже, саме прийшов додому з роботи і сподівався перепочити.
Как гухнуло, у соседов дровятник. Вот. Ну я ж подскочила. Сын он сюда выходил. Батя, ты целый, живой, живой. А тут уже, правда, ре- ну, быстро и скорая помощь, и милиция, и пожарники. Вот. Перевязали там, ну, воно, то осколки побили трохи. Вот. Мене в больницю, а він вдома остався, син. У сина одно, мене три. От сюди попало, сюди і на цю ногу.
У лікарні Сергію надали першу медичну допомогу. Після він одразу повернувся додому розбирати пошкоджену оселю.
Там разбито, вон окна побитые, то разбито, там разбито, стенка отошла туда, подперли, чтобы не упала, надо ее переделывать. Вон. Крыша тоже, це що радує, що не радує, вернее, успокаивает, що железом да поверх шиферу, так хоть не лазить, дырки не латать.
Внаслідок удару постраждав і будинок дев'яносторічної Олександри Хлонь.
А выше побудьте.
Жінка каже, саме пила чай на кухні, коли довкола все вибухнуло.
Вы... И слышу, прошумело, им быстренько бахнуло так, посыпались стекла, но я си- не, не против стекла сидела, а возле стеночки так вот, чуточку, и ме- по мне не попало. Вот, полетели стекла, полетела рама на кухне. Я глянула, кро- сюда вышла, меня самую подкидать начало. Я глянула, и тут окон нету, и там дверей нету. И, и куда ни пойду, и, и там сорвано, вот тут двери сорваны. Ну что мне делать? А я одна, я одна живу.
Глухівчанин Володимир Коренський під час атаки Р Ф був у центрі міста.
Глухие, глухие стенки. Эти.
Після вибуху йому відразу зателефонували рідні, і він помчався додому.
Дети были дома. Внук, невестка, дочка, это самое, сын, дружина. Окно он целое одно, они там были, там закрыто окно было со спальни, что не, не это самое, глухие, глухие стенки. А эти вакуумом выдавило вот сюда, полностью все вылетело. Ну все, короче, двери можно посмотреть, вообще не открываются никуда, все покорозило.
Будинок Олександра Чайки – один із двадцяти, що пошкоджено внаслідок авіаатаки. На момент удару чоловік був на роботі. Коли побачив сповіщення про загрозу бомбардування кабами, спустився в укриття.
Вже привикли, що чотири-шість хвилин е, у нас летить, долітає КАБ. Тобто ми спускаємося, три хвилини ще дороблюємо роботу, три хвилини знаходимося в сховищі. Приліт е, досить гучно, і таке було враження, я працюю в поліклініці, ніби чи третя школа, чи перша, ну ось воно ось поруч. Ну, потім подзвонили, сказали, що У мене у дворі. Дом, говорю, цілий, цілий, гаражу хана.
Окрім будинків мирних жителів, за даними оперативного командування «Північ», в Глухові пошкоджено також елеватор та транспортні засоби.